Всім привіт! Рубрика "Площадки Львівщини". Я заїхав у Дроговиж. Є машинки стоять. Питали, що є по американцях. Це, до речі, Optimal Auto. Покажу вам, що в загальному робиться по машинках. Гольф 15 року, 2-літровий дизель, 11 500. До речі, бачу, кредит висить. Можна брати кредит на машинку. Тобто весь внесок не платите. Машинки закриті на шкірі, перфоровані. Ось такий гольфець. Ось такий гольфець. Йдемо далі. Є мерседесик, досить цікавий. Оптика звичайна, але в грошенятах у нас 22 тисячі, не видно добре. Машинка, до речі, досить свіженька. Ось так виглядає вона. Audi на комплектації, рік новіший бачу. У грошах А6 коштує, це 3 літра бензину, 14 рік, 15 тисяч доларів. Машинка в седані. Покажу вам, так вона виглядає. Такі машинки заїжджають, це все Америка. В принципі, можливо, і не все. Так, XC60 машинка досить популярна. Люди питаються на шкірі, бачу, на автоматі, на максималці. На звичайній оптиці. Машина Volvo XC60 15 року, це бензиновий 2 літра, 137 пробігу. 17, тобто 16,5 тисяч. Таке Volvo досить гарно виглядає. Йдемо далі. Далі у нас Audi кільця. Машинка. Це 8 Long Quattro, 14 рік, 3-літровий бензин, 200 з копійками рідного, 21 тисяча з копійочками. Звичайно, я думаю, що торг присутній. Потрібно з хлопцями розмовляти. Далі йдемо. Audi у нас є. Франківські номера. Руслані 12650, а четверта 2 літри бензинка, 14 рік. 13, 12, 12,5 тисяч. Ну, більш-менш ціна лояльна, адекватна. Ось така Audi в Руслані. Так вона виглядає. Так, в седані вона, ключі гальма, бачу, обслужені повністю. Білесенька, на безключовому доступі.
В седані. Ну, до речі, їде вона досить гарно. Дволітрового двигуна вистачає по вуха. В S-лайні, можливо, вона відкрита. Ні, вона закрита. Заглянемо, що там всередині. Вона на шкірі. Ну, комплектація гарнесенька. На шкірі на максималці. Все, йдемо далі. Що є ще по машинках? Так, це у нас Мерседесик. Великий, великий, превеликий. Відчуття, що машинка має 7 метрів. Це 4MATIC. 33 тисячі, 3 літра бензинка. 17-16 рік, тобто, напевно, по документах 16, модельний 17 рік, 4MATIC 252 тисячі, 450. Машинка преміум сегмент. Хтось, можливо, шукає, вона тут стоїть без діла. Потрібно кожну машинку, звичайно, потрібно пробувати по VIN-номеру, дивитися, яке було ДТП. Я теж не завжди прихильник американців, але на даний момент такі пробіг, як з Європи приїжджає, то краще взяти Америку. Іноді такі нюанси набагато цікавіші. Так, славнозвісний любимий Рог у нас. Досить популярна машина. Останні три підбори під ключ були по кросоверах, Рогів забирали. Це 20 рік, 2,5, 18,5 тисяч. Машинка, бачу, на звичайній оптиці. Колір сіренький. Такий собі Рог. Так, X1, до речі, вже новіший. Новіший рестайловий. 2 куба бензину, 158, максимальний, 19 рік, 25 з копійками. Машинка, до речі, на білому салоні, на автоматі, салончик, до речі, гарнесенький, збережений. У нас іде люк, панорама у нас є. Машинка дуже і дуже свіженька. Дуже і дуже свіженька. Ось такі машинки ми пройшли, йдемо далі. Q5 в біленькому кольорі. На гарній шкірі. На автоматі, звичайно. Гарна оптика, гарна машинка. І відповідно ціна. Зараз дивимося ціну на неї. Це 28 750. Я думаю, що торг реальний. З хлопцями можна торгуватися. Я тут на площадці два рази забирав машинки. Америку, і таке в мене було. Так, К'юшка старіша. Що по грошах, рік? Це 14 рік, 3 літри бензин, 220 пробіг. 17,5 тисяч. Дуже гарна нова резина.
Йдемо далі, далі, далі. Так, це 3 куба. Славнозвісний двигун, якого всі бояться, має свої нюанси, але кожна машина має бути обслужена, і тоді ніяких питань не буде. Ті, хто економлять на таких машинках, відповідно перебирають двигуни і все решта. Так, Kia. У нас, напевно, GDI-шний двигун 2.4, так, 19 рік, 57 пробігу, 19 300. Ну, дизельні Sorento дуже зараз популярні. 2.4 GDI-шки, в принципі, ви знаєте, що проблеми з каталізаторами в більшості. Ті, хто вирізає каталізатор, проблем у нього стає набагато менше. Ну, розхід, звичайно. Я б не сказав, що у дизельного сильно малий розхід. Я дизельний мав 2,2, 7,5 траса, 12 місто твердих. Ось такий розхід реальний в дизеля 2,2. На сиренькому кольорі. На лінзах. На лінзах. Далі. О, побажаю я Honda Acura. Хороші машинки. Надійні. Є така казочка. Краще Хонди нема коня, а все решта то продовжити далі. Ось так вона виглядає. MDX. Рік свіженький. Зараз ціну на нього покажу. Колір, до речі, дуже і дуже гарний. Хтось не любить синій колір, а я прихильник яскравих машин. У мене майже всі машини яскраві. Ціни я на ній не бачу. Йдемо далі. Ікси ви всі любите, всі гарно виглядають, понтові гарно їдуть. 3 куба бензинка, 24 800, повний привід 239 тисяч. Ось такий X. До речі, нагадую, що ми займаємося підбором і оглядом машин, перевіркою по всій Україні. Будь-яке авто можна оглянути, перевірити, 40 експертів по всіх областях. І номер телефону, відповідно, буде мій напряму. Я все координую. По західному регіоні я працюю сам або з колегою. Так, все, йдемо далі на Ікса, оглядаємо його. X, EX. Вигляд відповідний. Далі переходимо на Audi. Білесенька машинка. Так, це в нас 2 куба бензинка, 11 рік. 11 рік бензин, думаю, дизельна. 17,9. Така коротесенька кюшка, більше жіноча машинка. Дуже коротенька. Не чоловіча машинка, але вона гарно їде. 2 куба, хороший двигун, так, він не сильно ресурсний, але в залежності від пробігу. Все, переходимо ми далі. Кюшку ми залишаємо.
Гарно, гарно вона виглядає. Біленький колір, гарній дівчині або жіночці. Ось такі машинки ми пройшли, йдемо далі. Так, BMW. Далі у нас преміум сегмент далі. 17,9 п'ятірочка 12 року. Трикубовий бензин, 178 тисяч заявленого пробігу. На люці вона, на білій шкірі, на автоматі. Ну, по салону вона на X1 дуже і дуже сильно подібна. До речі, якщо когось, можливо, цікавить X1 в гарному стані, повністю обслужений, телефонуйте. Є така машинка 13 року, модельний 14. Все, йдемо далі. BMW у нас, як завжди, преміум сегмент 18,5, п'ятірка, 16 рік, дизель, 281 рідного, двокубовий двигун. Вона затемнена на глухо. Лобач теж підтемнений, не знаю, чи щось буде видно. Машинка на автоматі. Ну, досить, ну, звичайно, полірнути її потрібно. Все питання грошей. BMW є BMW, BMW рулить. Нагадую, що ми в Дроговижі, площадка Optimal Auto. Далі переходимо на повний преміум сегмент. Евок сіресенький, гарнесенький. Їдуть машинки, тут перехрестя дуже веселе. Тут де роздоріжжя на Комарно. Тут завжди аварій багато, але ми далі оглядаємо машинки. Машинка у нас 2,2 дизеляка, повнопривідний, 188 пробігу. Заявлений це 12 рік, 17 тисяч. Ось така є машинка. Все, переходимо далі, в наступний ряд ідемо. Бачу, що було ще дві цікаві машинки. Вони поїхали. Ось такі машинки ще стоять в ряду. Це все, до речі, Америка. Дивимось, що є цікавого. 23 тисячі у нас Суба. Суба, так? Так, Суба у нас. Не звернув я увагу. 21 рік, 15 тисяч пробігу. 2,5 Outback. Ось так він виглядає. Досить, досить, досить цікаво виглядає. Резина хороша на ньому. Колір сіренький, він піднятий, повний привід. Суба рулить. Ну, народ боїться, бо з обслуговуванням субаріками дуже важко. Хоча у Львові пацани, я знаю, що дають раду їх. Все, переходимо далі на наступну субу. У нас Legacy. Я мав старе, до речі, Legacy. Класна тачка. Звичайно, важко продати, але тачка цікава.
Вона, до речі, гарно їде. Ну, кліренс на зиму, звичайно, але повний привід. Сірий колір, потрібно по VIN-номеру дивитися. Що де було по машинці, 10,5 машинка 15 року, неповних 200, 2,5. Повнопривідна, звичайно, на автоматі вона. Салончик на тряпочці, на автоматі. Я не пам'ятаю, чи там автомат, чи там варіатор. Мені здається, що там далі варіатор вже стоїть. Я вже не пам'ятаю, бо давненько таку машинку я дивився. Далі переходимо на X. X завжди має вигляд. Це зовсім інша тачка. Тачка, хто скаже, мене зразу забанить, але ось так. Це 16 рік, 2 куба бензинка, 250 пробігу, X-Drive. Це, скоріше всього, це N20. Стандартна історія. Та, є нюанси по ньому, але машинка 250 тисяч їздить твердих. Хоча в мене в знайомого 340 і в нього питань ніяких немає. Та, є питання з термостатом. На даний момент я зараз саме працюю з ключем до X1, там стоїть КАС 3 плюс. Зараз саме у мене машинка є під роботу ось така. Ось така машинка тут стоїть. Так вона виглядає. Йдемо далі. К'юшка 3 літра бензина. Q7. Виглядає машинка дуже і дуже цікаво. Ось така комплектація наклеєна. Ходимо її по кругу. Ну, Q7 завжди виглядала. Вона відповідного класу машина, відповідного достатку. І мусиш відповідно заробляти на неї. В грошах це 15 рік. Газ, бензин, до речі, 112 тисяч, преміум плюс. Хороша комплектація, 19 тисяч доларів. Машинку я зараз вам покажу. Так, вона на шкірі, на автоматі, на панорамі, на люці, тобто машинка заряджена. К'юшка повинна бути завжди заряджена. Так, бюджетний варіант. Фордець молодець. Фордець молодець, точніше. Не будемо мовою окупанта спілкуватися, тільки українська, чисто наша. Так, 12 рік, 1,6 бензинка. Так, це 193 пробігу. Замінений Так, замінені розхідники. 190 тисяч замінені розхідники. Ледве я вичитав. Ну, фокуси гарненько виглядають. Двигун, звичайно, простенький досить. Та є нюанси по електриці по них. Якщо комусь цікавить, що у ньому є, бо я колись під роботу мав таку, я працював з ним, з електрикою.
Червоний колір, такий більш жіночий. Хоча до мене приїжджали колись з проблемами на червоному, хлопчина був у мене. Ми з ним давали раду. Так, переходимо далі. Все. Преміум сегмент. Евок. Йдемо далі, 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 далі. Не знаю, чи мене добре буде чути. Сподіваюся, що буде добре чути. Але такий у нас ренч. 15 рік. 2 куба бензинка, 12, 20 неповних тисяч вічно американських і вічно зелених доларів. Машинка на білій шкірі. На автоматі, звичайно. Ну, як завжди, преміум сегмент. Далі переходимо у нас Volvo. Одна з найбезпечніших машинок. Ну, в загальному виглядає XC досить гарнесенько. Та фари треба полірнути, але. Так, це у нас 15 рік. 17 тисяч. Бензин. Не видно. Добре, скоріше всього, це дволітровий. Так вона виглядає. Машинка досить, цей комплектація Т6 максимальний. Все, переходимо далі. У нас Санта-Фешка. Санта, Санта на повному приводі. Переходимо далі, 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 далі йдемо Санта, Санта. Ну, звичайно, що до GDI-шка. Так, це 3,3. 3,3, 16 рік, 59 тисяч пробігу. Ціна 20 тисяч, зменшили ціну. Так вона виглядає. Та, бачу, є нюанси, є зазори. Трішки не виставили. Потрібно дивитися, що по ній було. Все, йдемо далі. Kia Soul, любимий. Ну, вигляд у нього специфічний, хоча є поціновувачі. У мене був такий підбір під ключ, і Soul дуже класно підходив під цю ціну. Це 20 рік. 2 куба бензина, 24 пробігу, 18,5 тисяч. Ось такий чорний Soul, вже оптика вже зовсім інша. Кажуть, морда у нього теж вже зовсім інша трішки. А зад залишився, як і завжди. Так, тачка. Ну, в загальному багажник там майже відсутній, якби не квадратне місце ззаді. Тоді ще можна якісь чемодани запакувати. Так, X3. Переходимо на X3 плавно. У нас на шкірі, бачу, він, я заглядаю в салон. На лінзах.
Ось так він виглядає. Хто би що не казав, але ікси мають гарний вигляд. Так, є нюанси по них, але інколи я в морду запхав більше грошей, ніж хтось по ікса. Так, це 11 рік, 3 куба у нас бензинка, 168, X-Drive 2.8, так би 250-245 коників. Машинка гарно виглядає досить. Все, переходимо далі. Pathfinder. У нас машинка на варіаторі. Синій колір. На тряпочці. Стоїть і чекає свого власника. Ось так воно виглядає в синьому кольорі. Покажу вам знизу ряд, який ми пройшли, і ряд, який я з якого починав. Так, і є Land Rover. Land Rover ми не рухаємо, ціни немає. А по ціні по Pathfinder у нас 20 тисяч вічно американських зелених. І рік 19, не видно вже. Досить довго стоїть він. Там є ряд, бачу, ще машинок, ще три машинки є. Пройдуся я усі. До речі, славнозвісні тігуанчики. Вони зараз в топі, вилітають. Тігуан продається до тижня часу, будь-який. Ось так показую вам тігуанчика. Ціни я не бачу. Я думаю, що ви його крайній варіант на авторія знайдете. Сконтактуйте з власником, а хочете його перевірити повну базу. Набирайте, перевіримо фото, відео, звіт. Комп'ютерна діагностика поглиблена мінімум хвилин 40, тест-драйв і все решта. Так, це TSI. Все, переходимо на шосту. Білесенька, гарнесенька, в безключовому доступі. Машинка дійсно гарно виглядає. Гарно виглядає, дійсно гарно виглядає. Білий колір для Audi, як завжди, це топ. Не знаю, мені білі подобаються дійсно. Так, вона, до речі, на резерві. Вона продана. Тобто під завдатком, скоріше всього. Ось так вона виглядає. В седані. Я думаю, ціна тут адекватна на неї. Так, топчик, топчик, топчик. Білий колір. Все, переходимо на останній Equinox. Досить тачка тяжко продаваема. Я вже зніму приблизно які ціни, що як взагалі виглядає. Так, гальма, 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 гальма. Бачу, не обслужені, гальма потрібно обслужити. Такий Equinox. І ціна його 16 тисяч, 19 рік.
І пробігу 3000. Ось така площадка є в Дроговижі по дорозі на Львів. Заїжджайте, дивіться, можливо, хлопці вам щось порадять, може, можливо, хтось собі щось знайде цікаве. А ми їдемо на Миколаїв, займаємося перевіркою, оглядом автомобілів. Один зараз експерт у нас працює по Одесі. Один зараз в Києві оглядає Q7 16-го року. Ну і я поїхав на Миколаїв. Це мої три замовлення. Тобто я всі замовлення контролюю сам, все перевіряю, діагностика, відповідно, поглиблений варіант. З хлопців питаю, крайній варіант, якщо не знають, кажу, що де глянути, якщо хтось не знає. Але в більшості в нашій групі одні експерти, які шарять, і питань до них не буде ніяких виникати. Все, дякую всім за увагу. Був з вами Віталій, всім гарного дня. Телефонуйте по підбору автомобілів. Ми площадку залишаємо, їдемо в сторону Миколаєва. Нагадуємо, що ми працюємо по цілій Україні. Мережа автоекспертів перевіряє машинки в будь-яких регіонах. В неділю їдемо на Франківськ. Можливо, когось зацікавить, хто хоче з нами поїхати. Експерт наш буде на авторинку і будемо допомагати людям з автомобілями. Всім гарного дня, всім гарного настрою, миру і добра.